Кід'я я заграб заграбтема, братія на могиле, Простред степі, широ, ширей, в Україні мілий, біуродне лани поли, днепер простред лучм, Боло відіять, боло почуть, а коребе гучі. Пить, понесе з України, до беласі хморі, Крив таранську Потім я, родне лани, горі. Вшитко нехам, потом узнам, вже Бога, помодлимся, но до довтий, я не познам Бога, поховайте, Або встаньте, пута зломте смило, а полийте слобод'янку, кривов, неприятелю. А на намня во великому роді, в роді вольном, новом, пам'ятайте, сі, добрім тихим словом.